Дорога з Трускавця у Борислав через ліс. В районі Буковиці маємо вийти. Ну, до самої Буковиці знімати не будемо, просто покажу. Ліс міняється, стає більш осіннім. Тут іти до Буковиці від Ріксоса Прикарпаття годину. Ну, принаймні я так іду. Цю дорогу ви знаєте, вона у нас частину потрапила, як ми на автомобілі спускались від вітрячків. Але ми тоді її просто перетнули і пішли на Трускавець. А по дорозі, до речі, бачите, нафтові качалочки. Хто цікавиться, ми йдемо далі. Калюжі тут, там далі калюж не буде, там далі буде, там далі воно буде інакше. Насправді, в босоніжках пройти можна. І залишити їх чистими. Якщо в інший бік йти, то ну, спочатку вийдемо до Форельника, а далі вже куди хто хоче. Може повернути хтось в Трускавець, може їхати далі на Уличне, на Доброгостів. То там до Стрия можна доїхати в той бік при бажанні. Калабанька.
Все, далі вже дорога буде більш суха, менш калюжна. А дерево одно вже почервоніло. Класно, осінь. Аж потічок тече. А праворуч ще одна нафтова качалочка. Мод сміється, там далі зараз в ліс зайде велодоріжка. Так прямо серед лісу вказівник. Хоп, велодоріжка. Навіть не знаю, куди вона виведе. Дерева полягали спати.
Вічним сном сплять ці дерева. Столик, пеньок, місце для пікніка. Десята тридцять.
Привіт, кінь. Ось тачки жовті. Жовто-червоно-зелено-коричневі. А як їх поривом вітру. Відно. Ну що, йти тут значно приємніше, ніж по вулиці Пасічній у Львові. Там купа автомобілів, природа, тиша.
А дорога така, що не помилишся. Справді нема сенсу весь маршрут показувати, бо кажу, годину вона займає від Ріксоса до Буковиці пішки. Та й насолоджуватися. Справа ліс, зліва ліс, прямо дорога. Ліс. Ліс такий, який має бути. Ліс. Буки, смереки. Ніхто не задумався, що Буковиця називається Буковиця, знаю. Кияни вважають, що в честь Буковеля. Ну, частина правди в цьому є. <laughs> І Буковиці, і Буковелю дав назву Бук, таке дерево. Так що, кому не вистачає пішохідних маршрутів у самому Трускавці, ми пропонуємо пішохідний маршрут на Буковицю. Пішки, через ліс, по хорошій дорозі. Назад можете так само, можете іншою дорогою. Можете на маршрутці приїхати. Ми назад підемо в напрямку до джерела, а від джерела вже теж через ліс до Трускавця дійдемо. Тут весь маршрут буде пішохідний. Підіймемося на Буковицю. З цього боку спустимося з того, вернемося в Трускавець. Тою іншою дорогою, якщо йти від Буковиці до, знову ж таки, входу в Трускавець, умовно називаємо озеро там, навіть менше годин сорок п'ять хвилин можна йти від Буковиці. Ну так, година. Година часу, так, щоб не поспішаючи, так само, як тут від Кристала ми йдемо. Отаким темпом, без поспіху ми за годину дійдемо. Так само там від озера до озера, від Буковиці теж година. Дорога теж хороша.
А зараз почнеться направо велодоріжка. Шановні велосипедисти, не пропустіть знак, бо він в кущах. Хто їздив цією велодоріжкою, поділіться з нами враженнями. Чи вона хоч є, чи то фейкова. Поставили два знака, списали гроші. А, на Буковицю наліво. Так. А на велодоріжку направо. От така велодоріжка. Трошки боліться, але що поробити.